Менеджер-папірець. Це, до речі, цікаво. Це, можливо, про тебе. Ти на всіх мітингах, присутній у всіх чатах, зайнятий 24/7, але є нюанс. Команда рухається без тебе. Правильно? Можливо, ти той самий менеджер-папірець. Ніби присутній, але по факту ні на що не впливаєш. І ось декілька тривожних дзвіночків. Перше, ти лише пересилаєш задачі від одних до інших. Такий собі листоноша. No value. Друге, ніхто не чекає твого рішення, бо воно посправді вже всі знають, що нічого не змінить. Тому мовчать. Третє, на ретро всі знову мовчать, бо знають, все одно перепитаєш там на горі, і як воно буде, так воно і буде. І останнє, твоя найбільша активність – це якийсь коментар в Слаці або в Джирі. Справжній менеджер, він не просто присутній. Він додає ясність, фокус і напрям. Краще менше слів, але треба мати більше впливу. Бо коли твоя роль лише щось оформити, а не трансформувати, ти вже не лідер, а ніби така супровідна документація. Тож, треба замислитись, який ти менеджер. І для просвічених, і досвідчених менеджерів питання. А що для тебе ознака реально корисного менеджера? Залишай в коментарях свої думки. Дякую.